У шкільній бібліотеці є багато книжок, які можна розрізнити за розмірами та кольором. Їх також можна поділити на художню, наукову, дитячу та документальну літературу. А на які типи можна поділити країни світу? Зараз ми тобі це розкажемо. У сучасному світі налічується більше ніж 240 країн. Здебільшого це незалежні держави, але інші залежні теж є, як і країни з невизначеним статусом. До Організації Об'єднаних Націй входить 193 країни світу, і кожна з них різна за площею, кількістю населення, етнічним чи національним складом, традиціями та культурою і навіть за рівнем соціально-економічного розвитку. Проте держави можна об'єднувати в групи за певними спільними ознаками. Такий поділ на групи має назву типізація. Соціально-економічна типізація – це об'єднання країн у групи залежно від рівня їхнього економічного розвитку та значення у світовій економіці та політиці. Пригадай, за якими показниками визначають рівень економічного розвитку. Рівень економічного розвитку визначають за вартістю валового внутрішнього продукту на душу населення, вартістю валового національного доходу на душу населення та індексом людського розвитку. Також під час типізації країн враховують роль держави у світовій економіці та міжнародній політиці. ООН виділяє три типи країн за рівнем економічного розвитку: розвинені країни, країни з перехідною економікою та країни, що розвиваються. Типізація країн світу досить умовна і залежить від загальних тенденцій розвитку людства. До групи економічно розвинених країн належать постіндустріальні держави з ринковою та змішаною економікою, де переважає сфера послуг. Якщо простіше, то більше грошей вони заробляють не коштом заводів, а завдяки високому рівню розвитку фінансової сфери, освіти, охорони здоров'я тощо. Таких країн лише 36, а от виробляють вони приблизно 55% світового валового продукту. Вони мають високий рівень життя із ВВП на душу населення понад 30 тисяч доларів США та з дуже високими показниками ІЛР. До країн із розвиненою економікою відносять 27 країн-членів Європейського Союзу, інші європейські країни, наприклад, Ісландію, Норвегію та Швейцарію, країни Азії та Океанії, Японію, Австралію та Нову Зеландію, а також країни Північної Америки, США та Канаду. Серед числа цих держав виділяють країни Великої Сімки. Вони вирізняються потужною економікою та мають вирішальний вплив на міжнародну політику. Пригадай, які це країни. Це США, Канада, Японія, Франція, Німеччина, Велика Британія та Італія.
Країни з перехідною економікою переважно індустріальні, вони виробляють приблизно 5% світового ВВП. Країни цієї групи мають сформовану економіку. За структурою вона схожа на економіку розвинених країн. Особливістю цих держав є перехідний період розвитку від планової економіки до ринкової, адже більшість цих країн була в складі Радянського Союзу. У країнах із перехідною економікою ВВП на душу населення становить понад 4 тисячі доларів США, а показники ІЛР – середні. Країни з перехідною економікою потребують політичних та економічних реформ, адже велика частка галузей господарства вимагає значних капіталовкладень та науково-технічних перетворень. До таких країн належать країни Східної Європи, а саме Албанія, Боснія та Герцеговина, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія та країни колишнього Радянського Союзу – Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Росія, Таджикистан, Туркменістан, Україна та Узбекистан. Країн, що розвиваються, найбільше. Здебільшого це аграрно-індустріальні держави, які постачають на світовий ринок переважно сільськогосподарську продукцію. Низка країн є постачальниками сировини видобувної промисловості. У країнах, що розвиваються, проживає приблизно 80% населення, проте вони виробляють лише 40% світового валового продукту. Їхньою особливістю є те, що в минулому ці держави були залежними територіями, але порівняно нещодавно здобули незалежність. Країни, що розвиваються, зазвичай мають низькі стандарти демократичних урядів, вільної ринкової економіки, соціальних програм та гарантій прав людини. Держави цієї групи дуже різняться за рівнем розвитку економіки. Одним вдалося досягти позитивних змін, стати на шлях індустріального розвитку та зайняти вагоме місце у світовому господарстві. До цих країн належать Китай, Індія, Мексика, Бразилія, Аргентина, Чилі, Малайзія, Індонезія та інші. Вони вирізняються великими територіями, де є значно більше шансів знайти корисні копалини, які й дали поштовх до розвитку їхніх економік. Окремо виділяють Південну Корею, Сінгапур, Тайвань і Гонконг. За допомогою іноземних інвестицій та жорсткої політики ці країни демонструють високі темпи економічного зростання. Саме тому їх ще називають азійськими тиграми. Серед країн, що розвиваються, виділяють держави, які експортують нафту. Це Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Катар, Саудівська Аравія, Оман, Лівія, Іран тощо. Завдяки великим надходженням капіталу через продаж нафти ці держави мають сприятливі умови для розвитку сучасного господарства. Та все ж більшість серед країн, що розвиваються, мають відсталу економіку і як наслідок низькі доходи населення та такий же рівень життя.
За даними Організації Об'єднаних Націй, 45 країн світу належать до найменш розвинених. Це країни Африки, такі як Ефіопія, Еритрея, Гвінея, Руанда, Сомалі тощо, та Азії – Афганістан, Ємен, Камбоджа, Непал, Лаос, М'янма та інші. Типізація країн за рівнем економічного розвитку досить умовна. Наприклад, країни із високими показниками ВВП на душу населення та швидкими темпами економічного розвитку часто належать до розвинених країн. Це, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Сінгапур та Саудівська Аравія. Країни, що мають вагомий вплив на економіку світу, об'єднались у міжнародну організацію – Групу 20. Ця організація об'єднує 19 країн, Європейський Союз, а з 2023 року ще й Африканський Союз. На членів групи 20 припадає приблизно 85% світового ВВП, понад 75% світової торгівлі та приблизно 2/3 населення світу. Держави-члени щорічно зустрічаються для обговорення економічних, політичних і соціальних ініціатив із метою досягнення стабільного і стійкого зростання світової економіки на благо всіх країн. Запам'ятай, соціально-економічна типізація – це об'єднання країн у групи залежно від рівня їхнього економічного розвитку та значення у світовій економіці й політиці. ООН виділяє три типи країн за рівнем економічного розвитку – розвинені країни, країни з перехідною економікою та країни, що розвиваються. Найбільші економіки світу мають країни Великої Сімки – США, Канада, Японія, Франція, Німеччина, Велика Британія та Італія. Країни, що мають вагомий вплив на економіку світу, об'єднались у міжнародну організацію Групу 20. Став уподобайку та підписуйся на канал. А ще не забудь поділитися цим відео з друзями.